Привіт, друзі! З вами я, пані Ліда, і мій друг ведмежатко Бо. Сьогодні ми рухаємося далі. І в нас нова цікава літера, а називається вона дуже дивно – Йот. Чи не нагадує вона вам якусь іншу літеру? У вас на дошці є підказка, ведмежатко. Ану поглянь. Я бачу літеру И і наступну новеньку Йот. Так, вони справді дуже схожі, але літера Йот має щось особливе. Давайте повторимо, як називається ця літера. Йот. Повторіть, будь ласка, друзі. Йот. Молодці. Гарно. Ось послухайте про неї віршик. Ти хто? Я не хто, а буква Йот. Щоб мене не сплутать з И, я купив берет новий. Невеликий, не малий. Подивіться, ось який. Що ж це за берет у літери Йот? Ось він, бачите? Такий справді, наче капелюх, має літера Йот. Давайте ми з вами подумаємо, які слова починаються з літери Йот і звуку Й. Й. Йогурт. Ось він, йогурт. М-м-м, ням-ням-ням-ням. Я дуже-дуже люблю їсти йогурт. Він смачненький. Так-так, вірно. Ще. Ось подивіться, друзі, тут на картинці в нас є йод. Така речовина, яка допомагає загоювати рани. Гаразд, давайте ще подумаємо. Слова, у яких є літера Йот і звук Й. Наприклад, чайник або чай. Лінійка. Ви чуєте звук Й? Угу, добре. І наступне слово майка. І знову звук Й всередині слова. І є ще імена з цією літерою Йот і звуком Й. Наприклад, Андрійко, Йосип, Матвій, Віталій, Олексій. Так, є багато імен, у яких є літера Йот і звук Й. Гаразд, а зараз, друзі, давайте спробуємо скласти з цією літерою склади, так як ми вже вчилися з вами робити. Ось, наприклад, у нас є літера А і літера Й і звук Й.
Давайте подивимося і прочитаємо, що у нас вийде, який склад. Ведмежатко? У нас вийшло ай. Ай! Коли в нас щось болить, ми можемо вигукнути ай. Так? Вірно. Ось ми й навчилися читати. А якщо ми підставимо попереду буквочку Д і звук Д, давайте спробуємо прочитати слово, яке в нас утворилося. Дай. Угу. Вже з трьох літер в нас вийшло слово дай. Молодці. А якщо першу літеру ми замінимо на іншу і спробуємо прочитати слово, яке утворилося, ведмедику? Гай. Вірно! Ми утворили слово гай. Так, такий гайочок, де можна прогулюватися і насолоджуватися природою. Молодці. А зараз ми ще зробимо дещо. Попереду ми поставимо іншу літеру. Ось цю ви зараз прочитаєте. Давайте спробуємо. Зай. Угу. Молодці. Додамо літеру К. І в кінці поставимо А. І утворили слово зайка. Маленьке зайченя, де всередині слова ми бачимо літеру Й і звук Й. Давайте порахуємо, скільки у слові зайка буквочок. Ведмедику, допомагай. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять літер, п'ять пальчиків і п'ять літер. А скільки звуків ми чуємо? З, А, Й, К, А. Теж п'ять. П'ять літер і п'ять звуків у цьому слові. Ну що ж, ви молодці. Навчилися читати і складати і склади, і слова. А зараз час на загадки. Будьте уважні. Ви знаєте, що загадки можна придумувати і самостійно. От зараз я щось загадаю, а ти, ведмедику, відгадай, будь ласка, що я загадала. Він буває фруктовий, буває вершковий. В таких пластикових баночках для дорослих і для малюків. Він дуже-дуже корисний. Що це? Я знаю, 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 це йогурт! Вірно! І попереду слова йогурт стоїть літера Й і звук Й. Йогурт. Вірно? І наступна загадка. Неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? Звідки йде пара і допомагає нам заварити смачний чай? Це чайник. І у слові чайник теж чуємо звук Й.
І наступна загадка. Живе у морі синім. Та не тюлень, це і не морж. Я підкажу вам, це рибина. Ну а звуть цю рибу? Вірно, якщо хтось не здогадався, ми вам підкажемо. Йорш. І рибка йорш, її назва починається зі звуку Й. Йорш. Гаразд, друзі. Молодці. А зараз ще одна загадка. Що потрібно взяти, щоб зробити смачний омлет? З чого готується омлет? Хто знає, друзі? Потрібно взяти яйце. У слові яйце теж є звук Й. Вірно. Давайте приготуємо з вами омлет. Візьмемо яйця, ведмедику, розбиваємо яйце, заколотимо, заколотимо, так, збиваємо, взбиваємо, взбиваємо. Що ми додаємо до омлету? Хто пам'ятає? Хто бачив, як мама чи бабуся, чи хтось готує омлет? Так, додаємо туди молочка, збиваємо далі, ведмедику допомагай. Так, збиваємо, збиваємо. Потім додаємо борошно, підсолимо і знову взіб'ємо. І в нас буде смачний омлет. Вилимо його на пательню, підсмажимо, він буде рости, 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 рости і виросте смачний, смачний омлет з яйця. Гаразд, друзі. А тепер ще одне завдання. Скажіть, будь ласка, яким одним словом можна назвати трамвай і тролейбус? Що це? Як ви думаєте? До речі, у слові трамвай і у слові тролейбус теж є звук «й». Що це, друзі? Вірно, все це, друзі, транспорт, яким ми можемо пересуватися у місті. А зараз час на гру. Нумо, побавимось. Зараз я буду вам називати слова, які мають звук «й». А ваше завдання – плескати у долоні, якщо ви його почуєте у слові. А якщо ні, то ми не плескаємо. Ведмедик буде трішки вам підказувати, друзі. Ви готові? Але я сподіваюся, що ви справитеся і самостійно. Отже, майка. Так, плескаємо, молодці. Лінійка. Є, супер. Дорога. Не плескаємо. У слові дорога немає звука «й». Матвій. Плескаємо, супер, гарно, молодці. Яйце. І знову долоньки плескаємо. Сонце.
Немає. Добре. Їжак. Не плескаємо. Чайник. Є всередині слова звук Й. Їдальня. Так, ми не плескаємо. Добре. Йогурт. І ведмедик знову плескає своїми лапками. Чайка. Добре. І ще одне слово. Лійка. І знову плескаємо у долоньки. Ну що ж, друзі, ви молодці. Ми побавились з вами у гру, послухали загадки і відгадали їх. І вивчили нову буквочку, яка називається як, ведмедику, ти запам'ятав? Буквочка Йот. Пригадайте, які слова ви запам'ятали з нашого заняття на літеру Йот. А нам час прощатись, ведмедику. Ну що ж, бувайте! На все добре! Па-па!
Привіт, друзі! З вами пані Настя, і ми зараз з вами зробимо цікаву гру. Ми будемо е, робити нашими руками різні рухи. Давайте з вами розберемо. Приготуйте ваші пальчики, сядьте собі зручно, приготуйте долоньки. А тепер давайте приготуємо пальчики і ось так їх порозминаємо. Добре. Тепер зібрали їх докупки і розправили. І ще зібрали. І розкрили. Ще зібрали. І розкрили. Чудово. А тепер давайте струсимо наші кисті. Ось так, наче тут попала водичка, і ми її струшуємо. Так, давайте дві одночасно. А тепер по черзі. Так, чудово. Добре. Ну що ж, сядьте зручно, так, щоб ви могли доторкатися до ваших колінок. Добре. І тепер повторюйте за мною. Перше ми будемо плескати себе ось так по колінках. Так, приєднуйтесь до мене. Чудово. І тепер міняємо наш рух, і ми будемо плескати ось так, навхрест. Чудово. В усіх виходить. Якщо в когось не виходить, то можете зробити це повільніше. Ось так. І тоді, коли вже виходить, то можна пришвидшуватись. Угу. Чудово. А тепер ми будемо міняти. Робимо плесь, плесь і навхрест. По колінках, по колінках навхрест. Ще раз, два, плесь, раз і два. А тепер давайте трошечки пришвидшимось.
Це не просто, але я впевнена, що у вас у всіх дуже гарно виходить. Так, і ще трошки швидше. Чудово. І міняємо рух. Зараз ми будемо робити ось так. Ми будемо однією рукою плескати себе по колінці, а іншою рукою ось так, де грудна клітина. Так, спробуйте. І раз, два, раз, два. І швидше. Так, чудово. І тепер ми міняємо. Робимо плесь. Права рука на правій колінці, а ліва рука на грудній клітині. І міняємо плесь, поміняли, плесь, поміняли. І ще. Так. І трошечки пришвидшуємось. Раз, два, раз, два, раз, два. Так. Молодці. А тепер міняємо. Ми робимо плесь і робимо навхрест. Поміняли. Плесь, навхрест, плесь, навхрест, плесь, навхрест. І спробуйте самі або в своєму темпі. Можливо, ви робите повільніше, або можете зробити це швидше, якщо ви зрозуміли, як це робиться. Угу. Супер. Чудово. Молодці. Ну і тепер міняємо наш рух. Ми будемо робити ось так. Плескати себе по колінах і кулачок. Долонька, кулачок. Долонька, кулачок, долонька, кулачок. А тепер швидше. Раз, два, раз, два, раз, два. Угу. Продовжуємо. І ще трошки швидше. Окей, добре. Тепер міняємо. Одна права долонька, інша рука кулачок. І поміняли. Поміняли. Ще. І пробуємо пришвидшитись. І ще швидше. І є. Молодці. Поплескайте собі. Чудова робота. Була рада вас бачити. Па-па!